сьомого липня уряд схвалив запуск нової виплати – «Пакунок школяра» – одноразову допомогу в розмірі п'яти тисяч гривень для родин першокласників. За ці кошти батьки майбутніх школярів матимуть можливість придбати необхідне приладдя та канцелярію для своєї малечі.
Ці кошти можна буде використати тільки на ті речі, які я назвав, тобто канцелярія, одяг, дитячий одяг, взуття і книги. А контролюватися це буде шляхом звірки кодів діяльності магазинів, тобто якщо магазин використовує такий код діяльності, це один з чотирьох, то відповідно в ньому можна буде розрахуватися цією карткою і цими, цими коштами. Всі інші операції за цією карткою будуть блокуватися. Обіцяють, що програма запрацює вже із кінця липня, початку серпня. Згідно постанови, Кабінет міністрів України дав Міністерству освіти, Міністерству соціальної політики і Міністерству цифрової трансформації термін до п'ятнадцятого липня налагодити взаємодію.
Варто зазначити, що отримати гроші зможуть тільки ті батьки, хто збирає свою дитину в перший клас в офлайн очному форматі. Механізм зарахування виплат наступний.
Більшість шкіл у червні вже сформували списки, сформували накази на зарахування учнів до першого класу. Цю інформацію школи зобов'язані передати до п'ятнадцятого липня до Пенсійного фонду України. І, відповідно, Пенсійний фонд України за допомогою застосунку «Дія» повідомить всіх про те, що вони можуть скористатися цією програмою. Один з батьків може, має підтвердити свою участь у цій програмі, і, відповідно, ці кошти буде зараховано на відповідний рахунок з спеціальним режимом використання, на відповідну картку, таку «Дія-картка».
Отримати кошти цьогорічні першокласники матимуть можливість до п'ятнадцятого листопада поточного навчального року. Варто зазначити, що заяву на отримання виплати можна подати онлайн через застосунок «Дія» або ж фізично у відділах Пенсійного фонду України у зазначені терміни.
Підлягають виплаті, цій виплаті школярі незалежно від статусу, тобто всі, які знаходяться в Україні, не будуть нараховуватися кошти тим, хто виїхав на постійне чи тимчасове проживання за кордон школярі, або перебувають на окупованих територіях. Якщо ця дитина до п'ятнадцятого листопада повернеться в Україну, то відповідно вона може скористатися цією програмою. Важливо, що ці кошти не будуть враховуватися до розміру субсидії. Це фактично є дохід, але цей дохід не буде впливати при розрахунку субсидії. Ті, хто отримає субсидію, зберігають за собою це право.
Батьки майбутніх першокласників радіють такій можливості, адже зізнаються, що зібрати дитину до школи є недешевим задоволенням.
Рюкзак коштує три п'ятсот ми дивилися, це такий кайт, ну, типу як трендовий. Можна дешевше купити пума, наприклад, по знижці, там півтори. Все, що пінал там гривень п'ятсот. Зошити вже тисячу здали на зошити, щоб закупили централізовано до першого класу. Ну все, одяг це ж можна в Сінсеї купити за двісті гривень брюки, за двісті гривень футболку. Все. В умовах війни, я думаю, що декому ця підтримка буде дуже важливою. П'ять тисяч – це супер, я вважаю. Можна рюкзак подешевше купити і взагалі все. Все закупити до першого. Ну, звісно, це якщо там не робоче місце, бо в нас після старшого лишилося. В принципі, нормальна сума.
Діапазон цін різний, тобто можна зібрати бюджетно, а можна, якщо звернути увагу на якісь брендові рюкзачки і додаткові якісь речі, то канцелярію тоді вийде дорого. Рюкзачки можна взяти за тисячу гривень, а можна взяти і за три з половиною, за чотири.
Це потрібна ініціатива?
Ну, взагалі так, воно би дуже допомогло батькам.
Ну, п'ять тисяч вистачило би на...
Достатньо, абсолютно. Рюкзак, якісь канцелярії, зошити, ручки, пенали, цієї суми абсолютно достатньо.
За суму, запропоновану державою, збираємо пакунок першокласника. Розпочинаємо шопінг із портфелю, а вже поступово обираємо канцелярію.
І це ми підібрали з хорошої якості фірми ЄС, українського виробника, із ортопедичною спинкою, з фіксаторами, з світловідбиваючими елементами, щоб найкраще підійшло для е, першокласників. Підбираємо сумочку для взуття, для змінного взуття на фізкультуру. Пенал. Даний пенал підходить нам по малюнку. Вартість його триста-триста п'ятдесят гривень, дивлячись, от який малюнок виберете. Пляшечка для води, ланчбокс. Далі папка для трудового навчання, папка для зошитів. Підставочка для книжок, закладки, фломастери, олівці, пластилін, дощечка для пластиліна. В загальному цей набір склав три тисячі сімсот вісімдесят гривень.
Тобто цю компенсацію вистачить для того, аби...
Вистачить, ще й залишиться.
Програма починає діяти від п'ятнадцятого липня поточного року. Цьогоріч з бюджету Міністерства соціальної політики на неї виділено один і двадцять п'ять мільярда гривень. Ці кошти планують розподілити між двісті п'ятдесятьма тисячами українських першокласників.